Сьогодні п'ятий день боротьби мешканців Києво-Святошинського району з перевізниками. У місті Вишневому ми е, два дні страйкували, донесли свої а, вимоги до керівництва міста, до перевізників, до е, влади Києво-Святошинського району. Зібрали під зверненням до е, голови Київської обласної державної адміністрації підписи. І сьогодні ми вимагаємо зустрічі з головою КОДА для того, щоб передати.
Для того, щоб зараз в цій ситуації вийти на певний конструктив, я оголошую наступне рішення. Перше. Заступнику з питань фінансів і економіки письменному провести роботу по комунікації з усіма автотранспортними організаціями, дати їм доручення негайно надати всі розрахунки по кожному маршруту. Автотранспортне підприємство, яке відмовиться співпрацювати з адміністрацією, Київською обласною державною адміністрацією, повторюю, ті автотранспортні підприємства, які не нададуть точний розрахунок вартості і коефіцієнту її збільшення, будуть працювати з Державною службою з безпеки на транспорті і з Державною фіскальною службою. По-друге, ми створимо робочу групу для того, щоб з'ясувати, які маршрути зараз підняли ціну особливо масштабно, і на яких маршрутах це підняття спричиняє соціальну напругу для того, щоб пропонувати органам місцевого самоврядування для соціально вразливих категорій населення в тих випадках, де підняття маршруту дійсно обумовлене переконливими розрахунками, для того, щоб приймались муніципальні програми, які будуть встановлювати компенсацію проїзду для соціально вразливих груп. Для цього створюється робоча група з числа перевізників, керівництва обласної державної адміністрації і громадськості тих міст і районів, які від підняття вартості проїзду потерпають найбільше. Відповідне доручення я доручаю підготувати керівнику апарату. Закінчено, дякую.
Будь ласка, скажіть, як е, ця транспортна ситуація скла- е, стосується вашого населеного пункту?
М, В селищі Коцюбинському ситуація з транспортом стабільно важка. А перше, що зараз непокоїть населення, це подорожчання. Вже є оголошення, що буде підвищена вартість до п'яти гривень, а через місяць до шести. Але найголовніше питання навіть не у вартості, а питання в якості. А зранку виїхати з селища Коцюбинського до міста Києва надзвичайно важко. Маршрутки є переповненими. Маршрут сім кілометрів, перевізники а, реально їдуть п'ять. Тобто підвищення вартості за відсутності якості, воно провокує масові незадоволення населення. В чому я їх розумію.
Е, Як ви бачите вихід із ситуації? Хто має прийняти рішення?
А, на превеликий жаль, органи місцевого самоврядування, зокрема Коцюбинська селищна рада, ми позбавлені повноваження щодо обрання перевізника, який би на прозорих умовах здійснював перевезення у місцевості. Тобто тут більше питання є законодавчим. Тобто станом на сьогодні це делеговано до повноважень облради, тому маємо великі сподівання, що губернатор втрутиться в дану ситуацію і будуть зроблені певні зміни. Для Коцюбинського найкращий варіант – це подовження існуючих маршрутів комунального транспорту міста Києва. Ми є фактично анклавом в місті Києві. сімдесят відсотків населення Коцюбинського працює в Києві. Вони сплачують туди податки і, в принципі, кожен з них має право комфортно за свої гроші дістатися до місця роботи.
За